Так, все вірно. Ви правильно прочитали. Новий Mi Band дев'ять однозначно відповідає своїй ціні сорок доларів. Я навіть скажу більше, це не можна назвати повноцінним фітнес-браслетом. Коротка сводка. дві тисячі чотирнадцятий рік. Поки всі чекають на вихід нового iPhone шість, котрий буде розвивати магазини та стане найпродаванішим айфоном за весь час, компанія Xiaomi, яка вже давно робить не тільки оболонку під Android, вже вийшов Mi чотири на хвилиночку, вона випускає свій бестселер – фітнес-браслет Mi Band. Рахує кроки, розуміє ваші фази сну, має захист від води і тримається до тридцяти днів від одного заряду. І це все за тринадцять доларів. Ось так він і продався на тринадцять мільйонів одиниць. А потім ще, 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 ще. І ми вже тут. Вже пройшло десять років з випуску першого покоління Mi Band. І ось він, дев'ятий Smart Band. Вітаю тебе, друже! Мене звати Владислав, і ти на каналі SKAYUA. Тут лише чесні огляди техніки, тому не забудь підписатись. Коробочка вже звичайна для нас. Біла. До речі, є чорна для керамічного варіанту, але то пізніше. Комплект складається з документації, зарядного кабелю і, звичайно, самого браслету. І все. А більше й не придумаєш, та й не треба. Порівнюючи з минулим поколінням, дизайн взагалі не змінився. Буквально той самий заокруглений прямокутник. Ось вам порівняння між дев'ятим і восьмим поколінням для наглядності. Спробуйте вгадати, який з них Smart Band дев'ять? Правильно, жоден. Це Smart Band вісім ліворуч та Smart Band сім праворуч. І сьомий хоч тоньше за восьмий, коли дев'ятий і восьмий ідентичні. Тим не менш, візуальну різницю вони все ж таки мають, а саме збоку, а саме корпус тепер з металу, а не пластику, як раніше. Але важить так само, до речі, двадцять сім грам. Сам метал тепер матовий, коли пластик був глянцевий. Нам доступні різні кольори – блакитний, сріблястий, чорний, рожевий та титаново-сірий. Титана там немає, просто така назва. Також є супер-мега-ультра, крута версія з кераміки. До речі, неймовірно гарний варіант. Брав би саме його, але він тільки для ринку Китаю. Ексклюзивчик такий, там ще й не всі тільки для їхнього ринку, та за що? Якщо ви купите китайську версію на Алі, то й отримаєте тільки китайський Alipay. І прив'язати туди картку — це такі костелі, що легше вже телефон дістати з карману. Як було сказано раніше, восьмий та дев'ятий бенди ідентичні, тому у них навіть браслети між собою взаємозамінні. Екран, по суті, теж такий самий, як і на вісімці, все один в один, але є одне але. На новому Smart Band дев'ять ми маємо пікові тисяча двісті ніт яскравості замість шістсот. І якби вау, в два рази більше. А потім дивишся на тести, різниця мінімальна. На сонці, не на сонці, все банально те саме. А ті самі заоблачні тисяча двісті ніт досягаються в спеціальних умовах, там на долю секунди, і, коротше, маркетинг.
Тут так само шістдесят герц, і деякі анімації, як і були різкими, так і залишились. Живить цей екран батарея на двісті тридцять міліампер годин, що є на сорок три більше, ніж в минулому поколінні. І він дійсно став жити довше. Батарея дає можливість використовувати Mi Band до двох тижнів. Ну а якщо ж ви заплатили за весь Mi Band, і ви хочете використовувати весь Mi Band з усіма функціями, то його вистачить приблизно на тиждень, що насправді теж не так і погано. Заряджається він приблизно за одну годину, причому можна використовувати такий самий інтерфейс зарядки, як і в восьмому Mi Band. Комусь ця інформація може знадобитись. Головне, що сюди поставили новий лінійний вібромотор, який тепер відчувається набагато дорожче. Вже немає того дешевого бз-бз. Тепер у нас... Це навіть не покажеш, це треба відчути. Захист від води є, як і був. п'ять атмосфер, поплавати можна, а от гарячий душ та водяні екстремальні види спорту вже не рекомендуються самою компанією Xiaomi. Smart Band може працювати як із айфонами, так і з Android-девайсами. Все це працює через застосунок Mi Fitness, де якраз і дізнаєшся всю інформацію про свою активність. На самому девайсі тепер стоїть новий HyperOS for Smart Band, який по факту той самий M I U I for Smart Band, тільки іконки різні. Головне, що це не Zepp O S, як було на сьомому Mi Band, ні кастомних приложух, ні кастомних циферблатів. Ви не подумайте, обрати циферблат застосунку або одразу на Smart Band можна. Їх там багато, якісь нормальні, якісь гарні, якісь прям на любителя, але це все одно далеко не те, що було на сімці, за що її до сих пір і люблять. Фізична активність тут підтримується взагалі будь-яка. Ходьба або їзда на велосипеді – це типу логічно, нікого цим не здивуєш. Але якщо за потреби, ви можете записати партію гри в шахи з дідом або навіть карточку в доту на інвокері. Що ж, це все ж таки фітнес-браслет, і я думаю, що нам треба перевірити, наскільки він добре рахує дистанцію бігу. І я до сих пір мовчав, але у нього немає джі пі ес. Тому якраз і дізнаємося, як він працює без нього. Але є нюанс, цей тип дуже розумний. Він бере інформацію з джі пі ес на вашому смартфоні, за рахунок чого і якраз і рахується дистанція. Тому треба було використати пару танців з бубном. Маршрут та його дистанцію я зробив на основі найреалістичнішого сценарію використання. Збігати в магазин за чіпсами. Так що буде приблизно два кілометри. Подивимось, що Smart Band покаже. Що ж, пропоную почати. Щось воно, походу, швидко якось. Де ж воно було? Чаї. Є проблемка. Я не можу знайти чіпси. Це було складніше, ніж я думав. Я газу.
Ну, чуть-чуть все ж таки поменше, ніж треба. Я зараз з'їв більше, ніж пробіг.
Результати! Різниця є, вона відчутна, але для професіоналів. Очевидно, що якщо людям потрібна точність, то вони в сторону Mi Band навіть і не дихають. Вони обвішані гармінами і отримують саме те, за що заплатили. Але ви ж розумієте, що це браслет без джі пі ес. І все одно доволі схожий результат до правди. За сорок та баксів. Він цілком і повністю вже не відчувається дешевим, як було раніше в старих моделях. Але ціна до сих пір тримається на тому ж рівні. Ось йому відповідь на мою першу заяву, де я казав, що він не коштує своїх грошей. По відчуттям, він коштує дорожче. Xiaomi давно б могли поставити ціну більше, і все одно його б скупляли мільйонами. А тепер друга заява, що це не фітнес-браслет. Окрім того, що він не може чітко зчитувати інформацію, давайте подивимось на презентацію цього пристрою. Угу. Да, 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 а, ага. Ага. Так, так, ага. Угу. Ось і все. За п'ять хвилин презентації нам не показали спорт або хоча б фітнес. Проте скільки різних гарних ремінців. Вже сама компанія вже позиціонує його просто як розумний браслет. Ну, Smart Band. З додатковими фітнес-функціями. Бо всі привілеї відійшли до про-версії, там же і джі пі ес, і про фітнес. Ну серйозно, на офіційній сторінці Smart Band зовсім трохи інформації про спорт, а на Smart Band Pro півсторінки виділили на це. І я не вважаю це мінусом, сам продукт від цього гірше не став, просто у нього трохи змінилось позиціонування, імідж. Це як і був чудовий аналог для смарт-годинників, так він їм і залишився. Дивитися повідомлення, керувати музикою – це все можна. А що ще треба? Єдина моя критика – це мала кількість змін відносно восьмого Mi Band. Ну серйозно, переходити тільки заради вібрації, ну якось наче не аргумент. А от для власників сьомого і шостого покоління, тим більше шостого покоління і раніше, для них я дійсно рекомендую оновитись заради багатьох переваг, які я сьогодні назвав. Якщо тобі сподобався цей Xiaomi Smart Band дев'ять, то купити його вигідно можна на нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд. Постав лайк, якщо тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі.